Ужгородський Т Ц К побив військового інваліда. Вітаю вас, шановні друзі. Розкажу вам зараз історію, яка чітко показує ставлення української влади до військових. Тому що, як не крути, а ТЦКшні виродки це також відносяться до української влади, тому що вони напряму виконують їх накази. Ситуація була наступна. За словами доньки постраждалого чоловіка, її батько, починаючи з двадцять другого року, добровольцем пішов на війну. До речі, я відео цієї дівчини опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І от цей чоловік виконував бойові завдання там напередку, і після одного з бойових завдань він просто зник із, зі зв'язку. І вона каже, я не знала, ми не знали, де він, де його шукати, чи він живий, чи він загинув, чи в полоні, там і так далі. Почали шукати, і, на щастя, вони його знайшли в одній з лікарень. Він був дуже важко поранений, йому там ногу збирали просто по частинкам, але, слава Богу, чоловік залишився живий. Виконувати, ну, далі воювати його вже ніхто не допускав за станом здоров'я, дали йому там інвалідність, ну, але все одно він хотів хоч якось допомагати державі, і він пішов до Ужгородського Т Ц К спитати, чи, можливо, є якась там вакансія для нього. Там йому сказали, що для нього вакансій немає. Ну, звичайно, тому що там потрібні отакі от мордовороти бики, які можуть пакувати людей на вулицях. А що може зробити людина-інвалід? І сказали йому, що вакансій немає. І ось, знаходячись там в Т Ц К, до нього підійшов молодий там якийсь солдат і попросив зателефонувати. Він дав йому телефон, і в цей момент якийсь один із начальників того Т Ц К побачив цей момент і почав крити його там просто благим матом. Цей чоловік забрав телефон і далі пішов собі по своїм справам. Зайшовши в один із чергових кабінетів тут же у приміщенні Т Ц К, до цього ж кабінету зайшов оцей начальник і почав знову його крити матом, називати його там наркоманом, таким сяким перетаким. Ну і звичайно, як людина, яка пройшла бойовий досвід, яка отримала дуже важкі поранення, цей військовий не став мовчати. Після чого його просто повалили на підлогу, вдягнули на нього наручники, причому ця дівчина каже, що у, у її батька не, навіть не згинається так рука, щоб можна було там за спину руки поставити і вдягнути наручники. Але їм це було абсолютно неважливо. Його побили, його вдягнули в кайданки і потім викинули із цього Т Ц К. Оце вам, друзі, яскравий приклад відношення до захисників України, до українських військових. І я вам даю стовідсоткову гарантію, що після війни все буде абсолютно так само. Тому що всі оці виродки при владі, особливо Т Ц К і поліцаї, які викрадають людей, б'ють людей, вбивають людей і не несуть за це ніякої відповідальності, вони відчувають свою безкарність і їм абсолютно плювати, кого бити і з кого знущатися. Із звичайних цивільних українців, чи це будуть військові, їм це не важливо. І це вам відповідь на головне питання, що військові повернуться, порядок наведуть. Ніхто ніякого порядку не наведе, тому що таких от тварин, які працюють в Т Ц К та поліції, набагато більше. І вони просто не дадуть військовим нічого зробити. Ну і як я вже постійно повторював, якщо цей військовий до війни був там трактористом, фермером або айтішником, то після війни він не стане революціонером, він не візьме кулемет чи автомат і не піде там розстрілювати цих виродків, зажравшися у Верховній Раді. Він так само залишиться фермером, айтішником, сантехніком, але маючи при цьому досвід війни.